До побачення.
Вступаючи на кафедру інтернет-технологій, в першу чергу я була зацікавлена в сучасних обладнаннях, в сучасній освітній програмі, і також мій вибір впав на перспективу мого університету.
Доброго дня, я студент групи ІТД 11 і хотів би розповісти свою історію, як я поступив на цю кафедру. З самого дитинства я займався дизайном та програмуванням. І коли мені позвонив друг і запропонував, що є така можливість поступити на інтернет-технології, я відразу, ну, домовився з ним і поступив сюди.
Всім привіт! Я староста групи ІТД 11, і я обрала кафедру інтернет-технологій, тому що тут дуже цікаво навчатись.
Я обрав цю кафедру інтернет-технологій, тому що хочу розвиватися у сфері програмування та бути айтішником, тому що займаюся цим з десь років, так сказати, з 12-13. Я просто хочу продовжити це.
Я поступив на кафедру інтернет-технологій, тому що тут гарний викладацький склад та багато перспектив для навчання саме комп'ютерних наук та роботи в комп'ютерній сфері.
Всім привіт! Що можу сказати про інтернет-технології? Ця спеціальність мене дуже зацікавила з перших днів, коли я вибирав, куди поступити, і мені зразу на думку спало, що потрібно поступати саме в цей заклад. Мені дуже сподобалася ця атмосфера, одногрупники і підтримують.
Поступив на інтернет-технології, тому що хочу володіти світом.
Чому я обрав інтернет-технології? Просто мама сказала, і я поступив.
Що можу сказати про Корецьку Вікторію Олександрівну? Вона наша завкафедра, дуже добра людина і допоможе в навчанні, і завжди прислухається. Коли тривога, вона нам завжди приносить якісь цукерки, розмовляє з нами, як друзі якісь, я не знаю. Дуже хороша людина.
Всім привіт! Що я можу сказати про ДУІКТ в цілому? Це те, що тут навчаються справжні професіонали і майбутні працівники в топових компаніях. Тут дружній колектив, цікаві учні та дружні люди. Також тут дуже класне і смачне IT-кафе.
Всім привіт! Чому я поступив на інтернет-технології? Тому що я пройшов на державну.